Така ситуація. Yeah, so much. Стали на трасі. Їхали, тільки що їхали, бачимо, кота коробка. Ну, Лежить уже на трасі коробка. Ми отак об'їхали кучу. Давайте глянемо, що там в коробці. Мені цікаво, що там вообще. Короче, приїхали копи, забрали коробку. Бокс? It's for you. It's sticker for you. Thank you. Yeah, so much. Клас, привезли нам пакет. Блокс, uh, ми ще не знаємо що там. Нам копи прямо з дороги забрали і, і принесли сюди. Представляєте, сейчас будемо дивитися що там. Так, ми загрузили в машину, їде, потім глянемо що там. Розвіда в тепер Блін, класний грив. Найшли просто на дорогі. <laughs> Клас, да? Буде вам сувенір знімати. <laughs> Ще є. Ну, все. все, все, кто из вас выиграет. Я...